Діти, яка зараз пора року? Зима. Яка зима? Зима холодна, морозна, снігова. А ще зима нам дарує багато свят. На ялиночці вогні, кульки срібні й золоті, світле свято та чудове. Нині в нас Різдво Христове. Різдво – це день народження Сина Божого Ісуса Христа. В небі запалилася нова яскрава зірка. Люди до Різдва завжди готуються заздалегідь, купують або виготовляють подарунки, готують пригощення, смачну кутю, розучують пісні, ігри, вірші, колядки. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.